Вітаю вас, мої любі! І сьогодні ми з вами розберемося, що ж таке нейрографічна лінія, що це таке, яка вона, чому вона така і чому саме вона працює. І так почнемо. Нейрографічна лінія – це лінія, яка не повторює сама себе ні на одному кроці свого шляху. Якщо ви подивитесь уважно, уважно, то ви у природі навколо себе знайдете такі лінії. Такі лінії в хмарах, такі лінії є на деревах, в гілках. Такі лінії дає, наприклад, асфальт, коли він тріскається, коли коріння дерев починають розростатися. Ми таке бачимо в наших містах. Земля, коли вона пересихає, починає тріскати. Гори, обріз, обріз, так? Обріз гор, якщо ми візьмемо, вони теж будуть саме такими. Тому ця лінія і називається біонічною. Чому біонічною? Біоніка, біоніка – це живе. І це означає, що ця лінія жива. Вона <clears throat> містить в собі енергію, вона дає додаткову енергію. Тому нейрографічна лінія – це лінія, яка не повторює сама себе ні на одному кроку свого шляху. І вона йде туди, куди ми не очікуємо її побачити. Тобто ми можемо почати тут, а потім нас рука може привести взагалі. Ми не знаємо, куди приведе нас рука наша. Так і ми, коли починаємо щось нове у своєму житті, ми ніколи стовідсотково не можемо, не можемо бути впевнені, що е, кінець цього буде саме такий. Ми все одно на сто відсотків не впевнені. Це і теж є м, така формулювання нейролінії, бо ми йдемо туди, куди ми не знаємо. Так і нейролінія, а так як вона біонічна, вона жива, вона така, як і ми. І тому, тому нейрографіка працює інколи набагато скоріше, ніж будь-які інші практики. Тому що ця нейролінія біонічна, вона така, як людина, вона е, випромінює такі ж е, Якщо брати навіть фізику, бо були такі, робили, робили такі експерименти, вона має свої певні амплітуди. Я не фізик, я не буду вам зараз про це розповідати, але вона має таку ж енергетичну силу, як і людина. І вона дуже схожа по структурі за нашими венами, жилами, капілярами. І якщо ми знов-таки подивимось на цей малюнок і згадаємо в розрізі, в, як ми в біології з вами вивчали, це дуже схоже, дуже схоже на а, карту людини всередині. Да? Тобто ось наші вени, жили, кісточки. У нас нема прямих ліній всередині, і в природі нема прямих ліній, тому знов-таки вона біонічна. Е, нейролінія не може бути прямою. Це лінія придумана людиною, тому вона не біонічна, вона не має енергії, ця лінія. І м, лінія, яка повторює сама себе, це вигадана лінія. І тому дивіться дуже уважно, коли ви будете малювати нейрографіку, в вашому малюнку не має бути ліній, які повторюються. Це буде не нейрографічна лінія. І це, до речі, теж буває одною з помилок, тому я зараз на це ставлю вашу увагу, звертаю вашу увагу. Бачите, ця лінія, вона повторюється, будь-який проміжок. Це не нейролінія, це не біонічна, це не жива лінія, і тому вона не може допомогти вам у вирішенні ваших питань. Бо це лише буде доводити, що ви знову і знову і знову ідете старими шляхами. Ви знову і знову і знову намагаєтесь вирішити своє питання. А якщо ми з вами уявимо, що це пункт А, із якого ви виходите, а це пункт Б, в який вам потрібно потрапити. Але ви постійно робите одні і ті ж самі помилки. Ви постійно а, застосовуєте одні і ті ж самі дії. І тому питання ваше ніяк не вирішується. Ви можете ходити навіть і такими стежками, і вони теж повторюються. І так само із пункту А, пункт Б ви виходите, але приходите до такого ж самого результату.
Нейролінія не вважається біонічною і не дасть результатів, а лише буде показувати, що ви топчетеся на місці або постійно робите одні і ті ж дії, які не приводять до бажаного результату. Це якщо ви йдете однаковою, і це теж не буде нейролінією. Вона нічого і ні до чого вас не приведе. Тільки ось така біонічна лінія. І ще такий момент, так як лінія ця біонічна, і вона схожа на нас з вами, да, ми вже подивилися, що вона схожа на наші жилочки, наші веночки, наші, і вона навіть, навіть, якщо ми подивимося знову-таки на біологічні карти в розрізі, вона схожа на наш мозок. І тому ця біонічна лінія по вібраціях схожа з людиною. А тепер згадайте, як в житті. Наприклад, якщо людина україномовна, і вона розуміє виключно українську мову, і до неї звернутися, наприклад, іспанською, буде ось ця дія. Дія буде, але результату ніякого. Людина не зрозуміє. І а нейролінія, наша нейролінія, коли вона правильно намальована, коли вона саме така, вона до нашої підсвідомості, до нашої свідомості, до нашого мозку звертається зрозумілою йому мовою. І тому результат нейрографіки набагато скоріший, ніж будь-які інші практики. Це один такий із моментів, чому нейрографіка працює. Тому що у неї є така біолінія, така нейролінія, яка вміє розмовляти з нашим мозком, з нашою свідомістю і з нашою підсвідомістю. Вона розмовляє з нею на одній мові. Ось чому воно працює. Давайте підемо далі. Але зрозуміло, що це не все. А коли ми з вами починаємо щось діяти, коли ми хочемо, як я сказала, прийти з пункту А в пункт Б, да, як я вам показувала, от ми хочемо прийти з пункту А в пункт Б, і ми йдемо прямою лінією, то ми знову наступаємо на ті ж самі граблі, як я вже казала. Але якщо ми починаємо співпрацювати з нашим мозком, співпрацювати з нашою свідомістю, співпрацювати з всесвітом навколо нас, який, як я сказала, весь створений саме із таких ліній, не із таких, не із таких, не із таких, а саме із таких, а це означає, він теж розмовляє такою ж мовою, то він скоріше вас почує. І тоді нам просто потрібно із пункту А в пункт Б Прокладати геть інший шлях, біонічний. Ну, я вам дуже умовно це зрозуміло показую. І тільки тоді, тільки тоді ми можемо прийти до бажаного. Але коли ми малюємо з вами багато ліній, і це правильно, і, до речі, я дуже вам раджу не боятися робити багато ліній у своєму малюнку. Якщо ви робите багато ліній, це означає, що ви якраз собі прокладаєте більше нових шляхів для вирішення вашого питання. Тобто це як у Зеланда, простір, простір варіантів. Чим більше у вас буде е, таких стежок, дуже образно, да, дуже умовно, це означає, що до вас вирішення цього питання може прийти не тільки через один виток, а через багато. Тобто і звідти може прийти відповідь, і звідти, і звідти, або вирішення вашого питання. Чим більше ліній ви малюєте, тим більше енергії ви закладаєте в свій малюнок, і тим більше можливостей ви самі створюєте. Ось чому я постійно кажу, що ні один майстер, ні один фахівець, ні один психолог, астролог, бабка-повітуха, кому ви вірите, не має значення, не зробить за вас вашу роботу. Це маєте зробити ви. Вчитель може тільки навчити. Він може дати вам вудку, щоб ви ловили рибу. А уж будете ви її ловити або поставити в куток, це від вас залежить. І тому, коли ми з вами створюємо багато-багато ліній, у нас з'являються ось такі перетини. І коли з'являються ось такі перетини, наш мозок починає панікувати. Кути. Він наче заходить у глухий кут. Це по-перше, це перша емоція мозка. Да? Я зайшов у глухий кут, що мені робити? Це глухий кут, все, навіть виходу немає. Або він починає, да, як ми коли, от, коли в глухий кут заходимо, ми починаємо панікувати, ми не знаємо, що нам робити, куди нам виходити. Але ми якраз свідомі люди, і ми показуємо своєму мозку, що це не кут, це лише ми доторкнулися до тої проблеми, яка якраз і заважала нам прийти до бажаного результату. Дуже багато лежить у нашій підсвідомості.
Те, чого ми не бачимо, і ні, нам складно навіть зрозуміти ту причину. Та причина може бути десь в трирічному віці. І о, можна ходити по колу і а, проходити купу сесій, але туди ні, не дістатися. І саме завдяки нейрографіці ми тепер маємо можливість це робити. І інколи, що цікаво, і це працює, це перевірено вже, повірте, моєму великому опиту, досвіду, вибачте. А інколи навіть не потрібно, як ми зазвичай робимо це в сесії, зрозуміти, що це було, яка це причина. Ми просто її гармонізуємо і переробляємо, як у фізиці, да, негативний досвід на позитивний. І робимо ми це з заокругленнями нашими. Ось таким чином. Ось таким чином. І тепер лінія, по якій ми йшли, да, от ми йшли, йшли, йшли і вперлися в кут. Ми його заокруглили. Ще це називається зглажування кутів. От як в житті, да, ми йдемо з кимось конфлікт, і ми хочемо згладити цей конфлікт. Ми хочемо згладити, щоб у нас далі був е, приємний шлях. І саме це ми робимо. Ми згладили цей кут, і далі, далі нам ніщо, якщо ми просто побачимо на малюнок, ніщо не заважає йти далі. Ми йдемо далі і знову бачимо кут. І ми вже знаємо, що ми можемо цей кут заокруглити і згладити цей конфлікт. Це саме той конфлікт, який лежить у нашій підсвідомості. Це саме ті блоки, установи, негативний опит, який ми з вами цим заокругленням просто переробляємо. Ми цей файл робимо іншим. Це як в штучному інтелекті, наприклад. Так? Файл був а, чорно-білий, а ми його взяли, розфарбували і заклали в свою папку в, там, де ми працюємо. І коли ми свою папку відкриваємо на комп'ютері знову, ми вже бачимо там не чорно-білу картинку, а, а кольорову, бо ми її переробили і поклали туди. І тепер от там лежить саме така І тепер це нові нейрони. Ось таким чином ми створюємо нові нейрони в своєму мозку. А ці нейрони дають нам нові патерни. Тобто ми починаємо поводити себе. От ми з вами йшли ось так, да, завжди в меті своєї, а ми починаємо йти геть іншим шляхом, і на шляху всі ті препони, які у нас з'являються, через заокруглення, вони гармонізуються. І наш шлях, він стає, якщо ми побачимо по лінії, да, він стає гармонійним, ми легко йдемо далі, у нас немає кутів. Це коли ми все заокруглюємо. Один момент, який я ще хочу вам сказати, і на цьому я закінчу сьогоднішнє своє заняття. Інколи є а, ця помилка багатьох новачків. Намагаються заокруглення робити ось таким чином. Це неправильне заокруглення, тому що, якщо ви подивитесь уважно, коли ви зробили таке заокруглення, ви створили ще додаткові чотири кути. Тобто ви ще більше підняли негативу. Але якщо навіть у вас так вийшло, значить так треба, не, не, не потрібно а, боятися цього. Ви просто берете і заокруглюєте, тобто гармонізуєте. Не бійтеся, якщо у вас, наприклад, буде а, нейрон створений, заокруглення, це ваше, воно буде таким великим, не бійтеся. Цього теж, от, до речі, бояться новачки. Не потрібно цього боятися, значить, він має бути саме таким. Зрозуміло? Не робимо ось таке заокруглення, воно неправильне. І таким чином, завдяки нашому малюнку, знов-таки, чому я вам пропоную багато ліній, коли створюються оці кути, піднімаються, от те, що намагаються робити психологи на сесіях, піднімати причини, які вам заважають. Але в нейрографіці ми навчаємось їх відчувати в процесі малюнку. Це називається рефлексія, але це вже, звичайно, далі у навчанні. Але оці основи ви маєте знати навіть для того, щоб просто виконувати безкоштовне відео, які ви бачите в Ютубі, мої або чиїсь інші. Якщо ви це зрозумієте і будете робити хоча б на початках саме так, у вас обов'язково буде це працювати. До нових зустрічей! З вами була інструктор нейрографіки Фолк Психея Марина Гутник. Пока-пока!